Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Mount & Blade 2 Bannerlord. В попередній серії ми стали королем та створили свою фракцію. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання ось тут. Що ми будемо робити в цьому відео? В цьому відео я займусь трошечки внутрішньою політикою. Адже, як ви можете помітити, в мене тут лояльність не дуже добре, тому ми зараз будемо змінювати. Далі виконаємо завдання. Я не знаю, які тут завдання ще поки що. Але виконаємо їх. Далі. Що ми будемо робити? Напевно, поїдемо, знайдемо собі нового губернатора. Хоча ні. Давайте, знаєте, як зробимо. Спочатку поставимо, я трошечки тут вже подивився, ми поставимо хірурга. Так, це нам дасть, зніме трошечки лояльності. Припинимо будування, у нас буде 5 лояльності. І поставимо підвищення лояльності. Тобто, у нас лояльність мінус 2. Мінус 2 безпека. Бачите, що є. Тому, можливо, зараз те, що я зроблю, це візьму ось цих хлопців і відправлю їх... Де тут? От сюди. Гарнізон. Добре, де вони? Треба хлопців трошечки повідправляти. Де тих, що багато і не дуже сильних. Ну, давайте трошечки штурмовиків відправимо туди. Та когось не на коняках. Не на коняках. А де ж таких взяти? 10 коняки, 11 коняки. Дуже багато в мене коняк. Найманець арбалетників, елітних. Боже, що з язиком? <laughs> Елітних теж туди засунемо. Далі. <laughs> Імперських новобранців трошечки. Потім я буду звідси когось брати, когось вкачувати. Зараз я трошечки віддаю їх в гарнізон, тому що я поїду по містах і буду ще набирати собі військових різних. Тому треба декілька важкий списник. Давай теж іди сюди. І десь от стільки людей я залишу собі. Чи змінилась тут безпека? Безпека, безпека. Мінус 92. Отже, гарнізон не входить до безпеки. Що дивно. Дивно. Отже, давайте беремо місію. Чи зрозумію я, що це за місія? Проблема. Караван. Скоріш за все, треба провести кудись караван та Recruits, needs recruits. Давайте спочатку караван розмовляти. Так, що ти хочеш? Вам потрібна допомога.
Продовжую, нічого не розумію. Нічого не розумію. Давайте спробуємо взяти це завдання. І далі, я так розумію, чи переведене буде у нас тут завдання. Угу. Так, переклав я. Що нам треба робити? Треба охороняти караван, поки він не пройде 5 поселень. Тобто це може бути і 3, і 4 дні. Ну, давайте будемо дивитись, що з цього вийде. Стоп, пауза. Західна імперія почав війну проти фракції Сантьяго. Це ви, я так розумію, правильно? Ну, якось я можу навести, подивитися. Західна імперія, так. Ага, ну треба буде робити з ними мир. Чи вистачить в мене грошей, я не знаю. Добре, їдемо в цю сторону. Чи підуть вони на осаду? Це ще одне питання. Ну, я сподіваюся, мені це висвітиться. Найголовніше далеко не йти, будь ласка, не йди далеко. Тому що якщо буде осада, я просто розвернусь і піду. Зайди в Амор, зайди, зайди, зайди. Заходь вже хоч кудись, будь ласка. Опа-па. Help караван. Відправляю своїх просто людей. Я не думаю, що це буде проблема. <laughs> Зрозуміло, трошечки в цьому було проблема. Полонених беру. Давайте всіх підвищимо. Лучники. Ви підете туди, куди вам треба йти. Так, це все беремо. Зараз тепер це викидаємо. Куди я зайшов? Не сюди. Викидаємо всю броню і вкачуємо своїх хлопців. 1000 зафіксована, зафіксована. Все, скидаємо. Поїхали. Так, торгівля. Давайте я тут щось, може... Пугіо є. Чудово. Пугіо я забираю. Тому що треба буде якось виходити в якісь плюси. Далі. Я продам оце все. Тому що тут нічого цікавого нема. Все, підтвердити і чекаю, доки тут завершиться завдання. Все, ви вийшли? Вийшли, я теж іду з вами.
Так, ну я сподіваюсь, про осаду мені якось напише, щоб не вийшло так, що я тут бігаю і втрачу своє місто. О боже. Help, караван. Давайте все ж таки, напевно, ось так атакувати. Ну, якщо всіх буде по 40, то я не знаю. Не знаю. Ух, це кіннота. Так, перші. Отут. Стати F8. Тримайте. Третій F1, F3, четвертій F1, F3. Крутимось, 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 зупинятися не можна. Вони розтягнули дуже сильно моїх хлопців. Оце так квест вийшов. Думав, це набагато буде легше. Є? Де ще хто? <laughs> Я не можу зрозуміти. На кого полювати мені? Скільки їх залишилось? А, їх залишилось парочку. А, ось де він. І там десь. Добре, давайте цю сюди стрілу і поїдемо шукати останнього. Все? А, ну, лише одного втратив. Нічого, нічого, полонених кінний грабіжник не треба нам. Є, інших потім підвищимо. Забираємо все і зараз все це знову таки скидаємо. Так, от сюди і скидаємо. Це 600 досвіду. Коротше, я думаю, ви зрозуміли цю схему. Я поїхав їм допомагати, а на бійки я вже буду включатися. Так, знову рейдери, знову війна. Так, що тут у нас буде? Кіннота знову. Перші. F8. Так, настрелюємо, настрелюємо, а потім ближче, ближче, ближче. Все, ой, третє, F1, F3, четверте, F1, F3. Все, справляйтесь, справляйтесь, хлопці. Бігає по землі. Є. Є. Де ще? Ось. Є. Є. Там ще бачу, там ще бачу.
Ай-яй-яй-яй-яй. Не влучаю і... Добийте, добийте, добийте. Швиденько. Що ми довго з ним не возилися. Є, я добив. Чудово, на цей раз взагалі без втрат. Розбійників я брати не буду. Речі, звісно, заберу. Так, знову скидаю речі. Отримую досвід. Все. І йду далі. Підключаюсь знову ж таки. Тоді, коли будуть якісь приємності або неприємності. Знову атака. Мені здається, <laughs> перед кожним містом буде атака. Це, якщо я не помиляюсь, четверте, напевно, буде місто. Але я думаю, я непогано... Що непогано? Непогано покращу відносини. Я так сподіваюсь. Розтягнутись більше. Третє F1, F3, четверте F1, F3. Піхота стояти. На. Стоїш тут, дивишся. Та від'їдь ти. Де? Ось бачу. Ой, куди я? Ах, по коняці. Нічого, зараз ми... Я від тебе не відстану. А, що ти? А що ти падаєш? Хлопчик. На тих напав? Ага, це свій. А де хто? А, переможно. Все, непогано. Насправді, спочатку здається, що це кіннота і це дуже складно, а потім ти розумієш, що вони ну ніякі, просто ніякі. Так, знову скидаємо. Вся броня. Так. Скидається, 800, досвід є. Все, їдемо до міста. І там вже будемо вирішувати свої справи. А які, ви запитаєте, справи? А зараз я вам і покажу. Торгівля. <laughs> Немає тут пугів, тому справ у нас тут ніяких не буде. А, ні, ще дивіться, що я роблю. Охоронець каравану, 7 людей. Нехай буде. Кінократ, хто ти? У тебе керування є. А, ну, але ти батанієць. Мені б треба по імперії поїздити і пошукати людей. Добре. Чекаю тоді я, коли караван зайде в місто і буде виконувати свої завдання.
Все, караван вийшов з місця, тому ми... <gasps> Епікратея? Бляха-муха. Я їду в Епікратею. Треба домовлятися. Найголовніше встигнути. Найголовніше встигнути. Треба домовлятися. Треба домовлятися про мир. Чи зможу я домовитись? Ну що, я так розумію, вони почали осаду. Що я можу зробити? А, зачекайте. Можливо, я можу зробити отак. Не можу виконати цю дію, перебуваючи в облозі. Ну що, мені здається, я втрачаю зараз своє місто. Скільки тут захист? Захисники 118 і моїх 150. Ну це менше 300. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну давайте пробувати defense, що. Зачекайте, зараз я тут перекладу, можливо, є якийсь ще шанс домовитися. Так, ну я так розумію, шансів інших немає. Давайте будемо влітати в defense. А саме, що це означає? Я вже там? Зачекайте, може тепер є шанс порозмовляти? Давайте почитаємо. Так, я буду вимагати перемовин. З Томіоном.
Halt right there. Now then, tell me your name before we cross swords.
О, бачите, типу я з замку зверху, а вони втрьох вийшли до мене. Там десь їх військо. Я Santa, хто ви? Чи ви дозволені йти своїм шляхом? Наші фракції повинні укласти мир. Так. Нехай буде. Що? У мене є пропозиція наші фракції. Я не маю повноважень укласти мир від імені Західної імперії та його роду. Мають вирішити, чи мир і будь-які умови. Нехай буде так. Добре, а якщо... Зачекайте, зараз я перекладу знову, що це англійською. О, Боже, як погано, що не все переведено.
А якщо я спробую... Це те, що лідер фракції... Ага, не допомогло. Коротше, хотів побалакати з ним, щоб переманити на свою сторону. Дозволь мені йти своїм шляхом. Навіщо мені вести перемовини за ваше золото, якщо у мене достатньо людей, щоб просто забрати його? В принципі, в цьому є логіка. Але я не хочу. <laughs> Я чую, вам потрібна допомога, може. Угу, не потрібна. Коротше, останній шанс на перемовини закінчився. Все. Ну, я думаю, будемо битися. Що тут ще? Ну що, все, у нас немає вибору. Ми маємо залітати в бій. Боже, як швидко я втратив. Ну, наступного разу буду більш підготовленіший до битв, до всього, до міста. Так, зачекайте, треба тепер... Гляньте просто, яка їх куча. О, боже мій. Так, лучники нехай там стоять. Де ще лучники? Чому в мене їх тільки 9? На катапульти хто піде? Я не можу глянути, що там у них. Таран точно є. Мені здається, таран і все. 62 лучники. Ви що? Ви що, взагалі? Треба їх розділити. Як це зробити? Плюс, ні. Отак. О, створюється нове. Давайте отак. Поділимо їх. Так, 3 підрозділи у нас є лучників. Чи можу я ще зробити четвертий? Луки. І сюди внести якусь кількість. Відправити вас от сюди. Так, ви тут. Далі, хто тримає двері, хто що тримає? Так, ви тримаєте що? Що це ви тримаєте? Ні, мені на стінах треба ще люди. Добре, та стіна. Вони будуть іти по мосту. Отже, ні, з балісти ми знімаємо лучників. Сюди. На балісту ми відправимо. Давайте ще піхоту. Ми от сюди на балісту. Далі. Що ще?
Що ще, що ще? Так, 24, 24. Я вже когось передвинув. Де ці лучники? Лучники йдуть сюди. Оці хлопці. Добре. Оці хлопці йдуть. Ні, їх менше має бути. Де 10 людей? Ой, ні. Кого я туди відправив? Ні. Ви отут, все правильно. Далі. А, ось ці 10 людей. 10 людей йдуть сюди. На балісту. Далі тут стіна, тут вишка. 24, 24. А, проламали одну сторону. Тоді, напевно, ми стягнемо. Одну ж сторону проламали? Мені здається, одну. Тоді нам треба ще підрозділ лучників. Або. Ми оцих 16 тянемо от сюди. От сюди. Щоб вони відстрелювали. А вас. Oh my God, якщо що, ну будемо діяти по ситуації. Я на коні на башні. Ну це прикол. Тримайтесь, хлопці, ви що? Я взагалі в сраці. Я сподівався, що. Поки що б'ємо not bad, not bad. Так, ви тут будьте. Чи їде таран? Таран їде. Не знаю, чи є в мене каміння, щоб кидати по них. І броня у них чітка. Катапульта! Отуди в кучу. Надо бігти до катапульти. А чи встигну я добігти? Тримайтесь, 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 хлопці. Так, це що, блін, я свого міста не знаю. Боже, як я довго йду. Ось де я, отут двері будуть. Зараз тут піднімемося, подивимося, як справи. Поки що. Ми тримаємо непогано, але найголовніше те, що коли вони підійдуть, це буде вже зовсім інша справа. Каміння є тут? Камінь немає. А, є каміння. Добре, поки не підійшли, я йду на балісту. Хлопці, влучність, влучність має бути.
Де ваша влучність? Катапульта по тарану. Та й східці тільки спереду. Що це таке? А, ось двері. Я вже злякався. Ти що тут стоїш? О, придурошне. Я буду управляти зараз. Підібрати швидше. Клади каміння. Йо-майо. Прорвали чи що? Блін, треба каміння кидати. Нащо я сюди прийшов? Ви який підрозділ? Ви. Ви зараз підете вниз. От туди. Швидше, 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 швидше. Не заважайте. Скинути, скинути, скинути драбину. Добийте. Є. Каміння, каміння, каміння. Сподіваюсь, вони ще не пройшли. Та як його взяти? F, підняти. Є. Пізно, пізно, пізно. А. Тримайте стіну. Ой, там жопа. Стіна вийшла на голову. А! А! Я зрозумів, і стіну прорвали, і все прорвали. А це що за підрозділ? А, це тих, яких я поставив на дирку. Куди ви? А, їх зараз затиснуть просто з двох сторін.
Якби їх було людей на хоча б на 150 менше чи на 100. Все, це мінус міста, це ще й полон, напевно. Ось останній. Просто 250 людей. Скільки було? 700 з чимось. Ну, десь 500 я вбив. Але це мало. Дуже мало. А, я 266 вбив. Ах, зрозуміло. Зрозуміло. Так, я в полоні. Я в полоні і дипломатія. Не можу я нічого зробити. Ну, давайте поїздимо трохи, можливо, я зможу вийти з полону і щось вже. Не знаю, заключати мир, напевно, треба. Тому що йти на Епікратею, ну, куди дуже велика армія. Так, ну що, в мене є шанс піти за 10 тисяч. Я піду, а що чекати? Треба йти. Куди йти, я не знаю. Що робити, я теж не знаю. Поспішив, я думаю, поспішив я з тією місією. Треба було все ж таки працювати на... Як це називається? Я вже і слова підібрати не можу. Працювати на те, щоб заключити мир. Вийшло, що я не зміг так попрацювати. Добре, йдемо в Сеонон. Там, напевно, поки що залишимось. На цьому ми будемо завершувати цю серію. Серія вийшла дуже коротесенька. Але мені треба відновлюватись. Я думаю, це я зроблю вже за кадром, щоб не тягнути час. Тому з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!